СУТО ПРО КЕМП 2022. Бажаю вам, приїхавши сюди, отримати масу задоволень від усього, що тут відбуватиметься. Бажаю отримувати величезний багаж і з легкістю його застосувати. Чесно кажучи, ви вже щасливчики, бо ви потрапили туди, де багато емоцій, енергії, нового і корисного. Смайлик. Ідіть туди, куди вас кличе серце, бо якщо ви вже тут, то це уже великий крок. Візьміть від кемпу максимум. Сердечко. Читайте.
Я бажаю особистого і професійного зросту кожному педагогу в Україні, змінюючи формат свого мислення. Ви приїхали не СУТО ПРО КЕМП на Атона, ви приїхали на СУТО ПРО КЕМП 2022. Насолоджуйтесь спілкуванням з однодумцями, всотуйте в себе всю цікаву інформацію і впроваджуйте в роботу. Удачі! Бажаю пізнати закарпатського успіху! Все.
Шановні учасники СУТО ПРО КЕМП 2022, прийміть найщиріші вітання від команди «Жовті живчики 2021». Бажаємо вам вміло суміщати навчання та відпочинок, з радістю сприймати кожен день пройдений разом, радіти кожній миті. Записуйте, фіксуйте все, що можете. Переглядайте, читайте та аналізуйте. Переглядати, читати і аналізувати можна й вдома. Бажаю успіху та натхнення.
Сучасні технології, майстер-майнд, педагогіка, дидактика, психологія, майстер-класи і тренінги. Ви, Тетяна Євгенія, генії. Запрошуємо, колеги, все про просто супер, просто клас. Якщо ви сумніваєтеся, чи потрібно вам сюди, не сумнівайтеся. Це дійсно круто, інформативно та варто вашої класної хвилини вашого часу. Навчайтесь, відпочивайте, подорожуйте, насолоджуйтесь моментом від спілкування зі справжніми професіоналами. 12.07.21, Мукачево, Свалява, Київ, Полтавська область, Харківська область.
У нас так вийшло, що ми самі собі написали послання, бо ми були учасниками групи «Зелене Закарпаття».
З минулого!
Да, з минулого.
І воно попало вам.
Да, і ось ми його зачитали.
Фантастика!
Шановні учасники СУТО ПРО КЕМП 22, ми, команда «Зелене Закарпаття», щиро вітаємо вас!
Да.
Та навіть не уявляєте, як вам пощастило бути тут. Тому насолоджуйтесь кожною хвилиною спілкування з колегами і тренерами. Переймайте досвід наставників та майстрів своєї справи. Заряджайтеся позитивом, надихайте новими ідеями, не пропускайте жодного заходу.
Хочеш? Що попробуй, давай. Так. Досліджуйте місцевий колорит, відвідуйте цікаві місця. Впевнено крокуйте до свого успіху, ловіть інсайти, проживіть цей час максимально ефектно. Навчітесь самі, передавайте досвід і знання іншим. Любіть свою справу і себе в ній. Ну і від кого? Мукачево, Нововолинськ, Харків, Бровари, Кривий Ріг, Запоріжжя, Київ.
Учасники, ми ваші попередники, учасники СУТО ПРО КЕМП 2021, бажаємо вам яскравих емоцій, нових знань, крутезного перезавантаження,
Цікавих знайомств, обміну досвідом, шаленого та драйвового відпочинку,
бомбезних задумів та їх втілення на всі 200%,
любові до професії,
високих досягнень, як гори Карпати.
ПС. Бо ми це отримали від синіх волошок. І тут, да, всі підписалися, хто, напевно, входив в ту групу.
Ну,
Команда.
Да, команда, да, тут всі з іменами, з прізвищами і з підписом.
ми наразі знайомих прізвищ не побачили.
І це прекрасно. У вас є?
Чого, Байдик Сергій, незнайома
Ні,
Ні,
прізвище?
ну ми просто так.
ну мається.